Вітаю на уроці читання! Сьогодні твоє завдання таке. Уважно прослухай текст на цьому відео та за посиланням дай відповіді на тестові завдання. Текст називається «Гаряча квітка». Того року була рання весна. Всередині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла!» Мама прийшла, подивилась на червону квітку і усміхнулася. Потім глянула на небо і занепокоїлась. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер. Хмара заступила сонце. Стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивилися у вікно. Мов білі метелики закружляли сніжинки. Все довкола побіліло. Згодом вітер вщух. Сніжинки вже спадали м'яко, тихо, поки й зовсім перестали. Мама з Олею вийшли в сад. На зеленому листі снігові шапки. Землю вкрив білий килим. Тільки троянда червоніла, мов велика жарина. На ній блищали крапельки роси. «Вона гаряча, їй не страшно», – мовила Оля й радісно посміхнулась. Щоб краще запам'ятати текст, прослухай його ще раз. Бажаю успіхів!